Всім привіт! Хочу поділитися з вами однією інформацією, яку відкрив для себе сьогодні з приводу цього режиму. Я вже не збирався в нього катати, тому що якщо катаєш бій, то з нього десь до десяти очків, там вісім, сім, ну щось мало отримаєш, якщо просто бій катаєш. Дуже мало очків, і я гадав, ну, для прикладу, дев'яносто, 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 то сто п'ятдесят, ну, щось по типу. І це дуже багато, щоб з кожного бою по сім очків і вісім, щоб накопити дев'яносто, дуже багато відкатати потрібно. Я, перше моє враження було, дуже багато часу треба для цього виділити. Я спочатку от пару днів як забив, ну, я не катав, мені це було не цікаво. Але сьогодні так зайшов, глянув, ну, трішки углубився. На кожному із танків кожного дня оновлюються очки. Ну, по сорок тут, сорок тут і тут. Виконуєш завдання і тобі ці сорок насипає. Плюс тут завдання. Я спочатку не звернув на них увагу, я тільки звернув увагу на ті по сорок і вирішив спочатку їх виконати. Сьогодні я звернув увагу те, що тут завдання висить на кожному з танків, воно своє, і для прикладу для ЛТ, якщо не помиляюсь, було або двадцять, якщо не помиляюсь, двадцять подарунків. І, ну, зібрати двадцять подарунків і притащити їх на базу. І ви отримаєте сто п'ятдесят очків, які ви можете потім потратити на будь-що. Для захисника завдання було знищити трьох, у котрого трьох гравців, у яких є подарунки. Ну, для прикладу, чи вони у вас їх стирили з бази, чи е, вони просто десь знайшли і з ним уїжджають, і вам саме його потрібно. Зачасту е, дуже легко, коли ЛТшки тирять у вас подарунки, ти просто за ним їдеш, валиш, ну, вбиваєш, і це тобі зараховується. Отак троїх, і тобі теж насипає сто п'ятдесят очків. Для штурмовика тут я спочатку е, був неуважний, і тут потрібно було дванадцять ка дамагу Але я одне не врахував, треба було <laughs> прочитати гарно, і тут було написано те, що дванадцять ка, але з відстані п'ятдесят метрів, тому просто стояти здалеку відстрілювати не піде. Тут треба упорювати, але це теж, можна сказати, пару боїв там поупорював, там, для прикладу, коли подарунки там в центрі збираються, там багато хто заїжджає, просто влітаєш там якусь або заморозку, або ще щось, або просто відстрілюєш, тараниш, і це все зараховується, щоб ось п'ятдесят метрів, і ось це буде враховуватись в ці дванадцять ка. Кожне з цих завдань виконуєш, і якщо не помиляюсь, сьогодні у мене було або... Я не помиляюся, або тільки це забрав, або тільки це за пару днів, скільки воно вже йде. А повиконував ці всі завдання, щоденні по сорок з кожного, і з кожного танку повиконував, ну, я помітив ці завдання по сто п'ятдесят е, очків цих я повиконував і вже майже все виконав. Е, це все буде до сімнадцятого, сімнадцятого числа десяти годин, і тому завтра оновляться, оновляться завдання по сорок. І завтра я на кожному з цих танків виконую завдання по сорок і заберу цей три де віз. Ну, якось так. Ось цього я, ну, просто не вникся, не почитав, не звернув увагу і думав, що щоб е, заробляти ці, ці очки по дев'яносто або ще щось, це тупо треба катати ось там по вісім, по дев'ять, і спочатку я не хотів це виконувати, а <laughs> зараз, ну, сьогодні для себе відкрив щось новеньке і е, майже все виконав, позабирав плюшки. Е, коротше, задоволений. Якось так. Якщо комусь це буде в нагоді, я думаю, багато таких, як і я, <laughs> які спочатку не, ну, це не вниклись і теж позабивали, але тут дуже легко і чому би ні, позабирати свободку, бони, два де стилі, там ті ж дні премо, дуже легко. Тому якось так, дякую за перегляд, всім гарних каток і забирайте плюшки. До побачення.